Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді розглянемо нову гру по заробітку без вкладень, але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. WixPet відкрилось пі ві і, але воно доступне з десятого рівня, тому прокачуємо свого вихованця, приймаємо участь в пі ві і і заробляємо ще більше токенів. В Репабліку потрібно підключити двохфакторну аутентифікацію. Все, вони ніяк не роздадуть нам наші токени, борються з абузінгом. І зараз вийшла новина, що потрібно підключити двохфакторку для того, щоб мати можливість в подальшому забрати наші токени. Тому переходьте та підключайте, щоб потім мати можливість забрати свої винагороди. Коли буде роздача, незрозуміло, слідкуємо в подальшому до проекту, за проектом і чекаємо роздачі. Також всі вже, я думаю, чули, що ен еф Prompt роздав airdrop. Користувачі отримали від одного до десятка тисяч доларів. Проект був без вкладень, лише потрібно було сплачувати комісію, навіть просто заходячи щодня на сайт і фармити поінти, сплачуючи комісію від одного до двох центів і отримати доволі жирні винагороди. Тому я всіх вітаю, хто отримав airdrop. Пишіть свої результати в коментах під цим відео. Я отримав сімсот п'ятдесят доларів, звичайно, не найкращий результат, ну але все одно доволі непогано. Ну а для тих, хто свайпнув цей проект, не засмучуйтесь, таких роздач ще буде дуже багато, головне не здаватися, і вам обов'язково також пощастить. Ну і добре, далі давайте перейдемо вже до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, поговоримо сьогодні про Mining Farm. Це гра, в якій ми можемо почати заробляти абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Ну і для початку проходимо реєстрацію. Виглядає вона ось таким чином, вводимо свої дані, погоджуємося з правилами і реєструємося. Далі переходимо до авторизації, вводимо дані, за якими реєструвалися, і потрапляємо в свій особистий кабінет. Заробляємо ми тут токени ті ем, ем джі. Також за реєстрацію вам нададуть бонусом п'ятнадцять токенів, за які ви можете придбати в магазині базовий пак, в якому випаде три карти від нуль до першого рівня, акумулятор на шість годин або один блок, і також Baby Miner. Переглянути всі ці предмети ми можемо в вкладці колекція. Як бачите, мені випало відразу два Baby Miner, які приносять кожен по одному гігахешу потужність і майнять токени T M G. Також ви отримаєте ось таку карту акумулятор, яка потрібна нам для того, щоб заряджати енергію наші майнери, і карта робота від нульового до першого рівня. Як бачите, мені випала ось така карта першого рівня. Вона нам далі понадобиться в арт-зоні, де ми будемо соревнуватись з іншими гравцями, але поки що ця функція не працює. Ну і далі у вас автоматично запускається майнинг. Тут ми бачимо, скільки щодня токенів приносять нам наші майнери, наш баланс T M G, скільки це в U S D T. Далі ми бачимо нашу енергію та нашу потужність. Енергію ми можемо також поповнювати за допомогою токенів. Для цього переходимо в вкладку «Енергія» і тут можемо заряджати нашу батарею за ось таку невелику кількість токенів для того, щоб наші майнери працювали без зупинки. Також тут є ще один спосіб, яким ми можемо заробляти, це дослідження. Раз на добу ми можемо відправлятися в дослідження і за це отримати винагороди в токенах T M G, енергію або різні карти. Ви просто натискаєте «Досліджувати». Зараз я не можу цього продемонструвати, так як я вже виконав на сьогодні це дослідження. У вас відкриється тут вкладка, ви чекаєте хвилину, потім збираєте свої винагороди і наступного дня знову можете відправлятись в дослідження. Також ви можете зробити сюди депозит, вже придбати більш суттєві майнери і почати заробляти набагато більше. Робити депозити ми можемо тут в ось таких платіжних системах. Можемо переглянути, скільки токенів ми можемо придбати на один долар. Як бачимо, один долар дорівнює десяти T M G. Щодо мінімальної суми поповнення тут немає ніякої інформації, тому ми можемо поповнювати на будь-яку суму. І далі вже в магазині купувати ось такий пак за сто п'ятдесят T M G, в якому можемо отримати три карти низького рангу, акумулятор до двадцяти чотирьох годин або чотири блока і анігілятор майнер. Також ми можемо окремо відразу придбати ці майнери. Переходимо ось сюди на наступну вкладку. Тут ми бачимо, які майнери ми можемо придбати, скільки T M G вони коштують. Далі ми можемо придбати різні батареї, які будуть приносити нам більше енергії, тобто нам потрібно менше їх заряджати, і вони потрібні вже для більш потужних майнерів. Також тут є ось такі бусти, які ми можемо купувати для збільшення заряду наших батарей, і також варзони, де ми можемо придбати карти роботів, які в подальшому нам потрібні будуть в арт-зоні, яка поки що ще недоступна, але які ми вже можемо придбати, ну але звичайно поки що немає ніякого сенсу їх купувати. Щодо варт-зони тут можна почитати. Тобто ми будемо змагатися з іншими гравцями, і коли ми будемо перемагати, отримувати очки та займати місця в лідерборді, і чим вище буде наше місце, тим більші винагороди ми зможемо отримати. Ну, тут ви можете самі ознайомитися з всією цією інформацією. Ну і давайте також розглянемо, що до виводу. Виводити ми можемо зараз лише в ю ес ді ті мережі T R C двадцять. Також немає ніякої інформації що до мінімальної суми, але тут є комісія в розмірі трьох відсотків та плюс три долара. Звичайно, я поки що не можу перевірити цей сайт на виплату, тому що просто поки що нема чого виводити. Ну і ось така доволі простенька гра, в якій ми можемо заробляти без вкладень або з вкладеннями. Звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, кожен сам приймайте рішення і пам'ятайте завжди про ризики. Ну але хто не хоче інвестувати, можна заходити сюди безкоштовно і заробляти. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе, до побачення.